Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в мене все йде шкереберть, тому і відео я записую вдень, а не вранці, як завжди. 246 у нас сьогодні серія серіалу «Життя репетиторки». Ми з вами сьогодні поговоримо про дуже серйозну тему, але спершу мені треба, знаєте, у мене отака метушня сьогодні, так, заземлитися, зупинитися. І тому ми це з вами робимо і говоримо. Сьогодні в нас 11 грудня, четвер. І ви зі мною, а це значить, що тут на моєму каналі я, Ольга, репетиторка з української, розповідаю вам про те, як моє репетиторське життя плине, що в ньому відбувається, яке воно. І сьогодні дуже серйозний матеріал знову до російської. Опитування провели серед київських школярів. І десь в новинах я прочитала десь місяць тому, що 70% київських школярів, підглядаю, бо точна цифра, в київських школах знову почали говорити російською. І про це я хочу поговорити. Пам'ятаєте, як почалося повномасштабне? Спершу ми оговтувалися, кілька місяців нам на це було потрібно, а потім почалася лавина переходу російськомовного населення на українську мову. І дуже багато людей почали цікавитися. Мені, наприклад, дуже багато приходило запитів. Допоможіть, будь ласка, чи можна з вами понавчатися для того, щоб заговорити українською. Потім і роботодавці до цього під'єдналися і говорили про те, що вони не хочуть уже брати на роботу людей, які не вільно володіють українською. Потім у нас іще сталося те, що закони зобов'язали людей теж на роботі спілкуватися українською, і через те почалася ось така от мода на українську, тим більше, коли ми були героями, які боронять свою землю, які не злякалися, які не відійшли, які стали на захист своєї держави, то багато хто хотів бути от частиною цієї сили. І багато хто схотів просто, не знаю, відсторонитися від усього російського після нападу, повномасштабного нападу Росії, який вже торкнувся всієї України, а не лише частини, як в 2014 році. І спостерігаючи це, звісно, ми, по-перше, всі раділи, а по-друге, розуміли, що люди, багато людей хочуть бути на місці сильної держави.
Чому, наприклад, англійська дуже популярна в світі? Не тільки через те, що вона є світовою мовою, а через те, що вона є мовою однієї з найпотужніших держав у нашому світі. І тому я знаю, я точніше не знаю людей, які б англійської не вивчали. Принаймні в моєму оточенні, мабуть, немає людей, незнайомих з англійською мовою. Автоматично людина хоче долучитися до чогось, що може дати їй якісь переваги. І ось цим чимось є, наприклад, англійська мова. Англійською друкується багато книг. Англійська потрібна для співпраці з багатьма іноземними партнерами. Куди не кинь, усюди англійська. Чому? Міцна потужна держава і вага в світі, великий світовий лідер. Все-таки, ну, навіть якщо мені не хочеться навіть світовим лідером <laughs> їх зараз називати, чесно кажучи, спираючись, ну, дивлячись на те, що зараз відбувається, але все-таки факт є фактом. І люди автоматично, коли думають, що вони будуть вивчати, вивчають українську. Так само китайська. У мене немає теплого ставлення до Китаю. Та й до Америки не сказати, щоб я так дуже тепло ставилася. Але дуже багато дітей зараз почали вивчати китайську як третю іноземну мову. І в них є українська, у них іде потім англійська, і вони долучають китайську. Серед моїх учнів таких дуже багато. Чому? Теж Китай – це такий величезний гравець на світовій арені, і через те знання китайської теж потрібне для багатьох сфер. І ось ми бачимо, що автоматично, коли вибирають мову, то вибирають мову якихось от великих гравців, або обирають мову, якщо вже обирають і якщо її треба вивчати, з переконань якихось от патріотичних, переконань бажання до чогось долучитися, бути частиною чогось. І київські школярі після повномасштабного вторгнення активно почали говорити українською. Дуже багато їх якраз теж припинили спілкування російською і почали говорити українською. Але йде час, і починаються проблеми.
У нас і на фронті, і починається захоплення територій подальше, і ми починаємо бачити, що що далі, то більше наша держава в економічному плані втрачає, ми сидимо без світла, і це зрозуміло, чому відбувається. І ось це все, на жаль, на мою думку, послаблює й позиції української мови. І якщо на початку повномасштабного кожен другий, мабуть, в моїй мильній бульбашці казав, що хоче говорити українською тепер, то і за школярами я теж бачила, що вони принципово, категорично не хочуть спілкуватися десь російською, видаляють її усюди, де вони її бачать, з гаджетів, наприклад, своїх. То зараз я бачу, що от у частини людей, які, як би це сказати, от піддалися тоді настрою, моді, відбувається відкат. І вони вже кажуть, так, я розмовляю, але все-таки от я інколи там і російською можу говорити, і українською. Уже не такий я принциповий або принципова, уже не так то й мені важливо особливо, я вже не так це все сприймаю. І дійсно таке відбувається. Можливо, я неправильно бачу цю проблему, бо в кожного з вас своє оточення. Тому скажіть мені, будь ласка, чи помічали ви, що ті, хто хотів перейти на українську, перейшов на неї, зараз відкочуються назад? Чи помітили ви, наприклад, що в магазинах з вами почали знову спілкуватися російською? І якщо ви це не помітили, то напишіть мені, де ви живете. А якщо помітили, то як, на вашу думку, чому таке стається? Чому таке відбувається? Це через те, що держава вже не видається наша сильною, і через те не хочеться бути її частиною, чи з якихось інших міркувань, чи просто мода змінилася. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Ось така гостра, цікава тема. Напишіть, поділіться своєю думкою в коментарях. І далі буде. До завтра. Завтра про поточне, про те, як минув цей тиждень. Підписуйтеся, долучайтеся і до зустрічі!